Лише у Польщі від початку повномасштабної війни народилося понад чотири з половиною тисячі українських немовлят. Але дітей можуть розлучати з батьками, і мова йде не лише про новонароджених. До нас звернулася наша підписниця із застереженням.
Жінкам з дітьми краще не рипатись по Європі. У багатьох українок відбирають дітей ювенальні служби.
Тому давайте розбиратися, чи може бути це правдою, чи це всього лише фейки. А поки нагадую, підпишись на канал, якщо досі цього не зробив. Тут перевірена та актуальна інформація про життя та роботу за кордоном. Готуючи цей матеріал, ми наткнулись на історії про те, що в українок в Німеччині забирають дітей. Проте про достовірність цих історій говорити важко. Їх першоджерелом є російські сайти, а тому це може бути фейковою інформацією. Але ми знайшли історію українки, історія якої набрала розголосу як в Україні, так і за кордоном. Розповідаємо вам, аби ви були обережними і подібна ситуація не сталася з вами. Отож, українка відправила свою дитину разом із бабусею до Сицилії. Натомість дівчинку розлучили з її сім'єю, присвоївши статус дитини без супроводу. В свою чергу дитину поселили в монастир і покидати його навіть разом із рідною мамою було заборонено. Справа набула розголосу, і після довгих судових процесів мама таки змогла відвоювати свою доньку. Як діяти в подібних ситуаціях і що ж стало причиною? Насправді вся проблема ховається у понятті «дитина без супроводу». Воно не має чіткого визначення як в Україні, так і в Є С. В Європі дитина без супроводу об'єднується із поняттям «дитина розлучена з батьками та законними представниками», що вже досить є спірним в моменті. Тобто, під це підпадають ті діти, які перетнули кордон самостійно, власне, діти без супроводу, і ті, що робили це з людьми, уповноваженими їхніми батьками. Для прикладу, із бабусею. Через це і виникає ось така путанина. Згідно українського законодавства, на самостійний виїзд за межі країни право має особа, яка досягла шістнадцяти років, а згідно європейського – вісімнадцять років. Тобто ті, хто підпадають під таку різницю, можуть покинути Україну, але перетнути кордон іншої держави не можуть. Це є ще однією причиною присвоєння статусу дитини без супроводу. Якщо ви і ваша дитина вже опинились в такій ситуації, то звертайтесь до консульства та правозахисних організацій. Розголос, як показує практика, допомагає. А також оскаржуйте це рішення у суді.
А краще заздалегідь при плануванні поїздки ознайомтесь із законодавством іншої країни. Це дозволить уникнути вам ось таких ситуацій. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію та чи чули ви про подібні випадки. Також не забувайте тиснути лайк та підписуватись на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.